Всім привіт! Я зараз на своєму городі. Зараз в мене завдання є а, перекопати, почистити від сорняків територію, де росте кізил. От я вже почав тут е, чистити від сорняків. Отже, така монотонна робота. Виймати кожен корішок і складувати от сюди в тачку, і потім буду вивозити от сюди на, на перегной. Тут уже я зарівняв, та тихо ти, зарівняв. Тут земля як пушинка. Значить, і сьогодні ще планую, да, це такий кизил, два дерева. Ще планую за допомогою оцієї штуки зорати територію. Забув, як називається. Коротше, вчора я почистив з цієї, з цього краю аж до е, цибулі і, і чесника. От, значить, отсюда от до тудова. І ще між оцими двома грушами. Кстати, груші вже так цвітуть. Це такий класний сорт, такий врожайний. Тоже от. І ще почистив від клубніки. Ще саму клубніку треба почистити, але зараз головніше від клубніки до цієї крайньої груші. Груша по смаку як, як дюшес, вообще супер клас. В общем, вот таке, вот таке. А тут буде запись іде. Значить, тут буде е, рости, як же кукурузка. Кукурузина буде рости. О, який перевод, який перевод урожаю, да? Короче, отсюда до сюда до Льоха. Кукурузина. Вчора я сажав картошку зі своїм родичем. Вот, звідси і до забора. І аж до тудова ми посадили картошку. І ще куча участка залишилась. От де ми копали. А, ну от останній колишек. В общем, от.
Ага-ха-ха-ха. Зараз я покажу персики. Тут, коротше, буде горох, нут рости і фасоль. Значить, а оце вже цвітуть абрикоси. А оце яблуня цвіте. Яблуня вже почала цвісти, прикол. Прикиньте. Так, це у нас хащі крижовника. Забув, як це по-українськи. А тут те саме малина, а тут крижовник. А липи вже, липи, липи. Липи теж вже. Так, що у нас тут по винограду? Ну, виноград вже теж розпускається. А, ну там в кінці хочу сказати, що там будуть ті, ті самі кавуни, дині і гарбузи. Все. А оце у сусіда такі йолочки прекрасні. Хто со мною в йолочки? Ми бачимо їх кожен день з вікна. Просипаємось, дивимось на оці прекрасні йолочки. Сусід теж працює. Йому тільки вчора зорали територію, а нам вже давно зорали територію. Коротше. Все, працюємо. Нема часу на лялякання. Все, треба звільняти територію. <laughs> Від нацистів. Шутка. Від бур'янів. І закінчу це відео. А, ні, не закінчу. Персиком. Цвітіння персика. Блін, хотів на вісім хвилин наговорити. Ну ладно. Це петрушка багаторічна. Це салат. В квітні вже салат росте. Хіба це не диво? Так, це теж персик, ну, походу, йому хана. Клубніка. От, клубніка, оце все. Теж треба проріджувати і розсаджувати кусти. А тут якийсь сіянець виріс. І ми знову Да, треба. Коротше, історію розкажу. Купив я отаку малину, це малинове дерево. Ну, як би це таке названня, насправді це малина така. Малина-агресор. Один кустик посадив, і він оце за два-три роки максимум розрісся. Отут такі вже чагарники стали. І оце захопили територію, захватчики. А, ну давайте пройдемося. Це смородина цвіте. Це отут такий ряд, в два ряда смородина. Ну, це теж персики. Ну, поки не крутяться листя. Ми не робимо обробки, ми просто обриваємо листя. Тупо обриваємо і цим спасаємо. От, бачите, таке цікаве цвітіння. Добре, говоримо на вісім хвилин. Це у нас ежевика. Це отам я працюю. І тут теж смородина. Це персик. Ну, вроді би живий. Похоже, живий. Ладно, подивимось, що буде далі. Значить, тут теж малина ремонтантна, стільки малини дає м-м, за сезон. Безперервно. Все, ми дійшли до часника. Все, ми в часнику. І отут от така от фігня росте, забув, як називається, отака. В два ряда.